Незвична сьогодні тема для обговорення, але така актуальна і маю повне право на неї говорити, адже фізичний вплив через роботу з фізичним впливом на тренуваннях ми напряму можемо впливати на наш ментальний психоемоційний стан і навпаки. Тож, що мені допомагає залишатися в психоемоційному ресурсі навіть в ці дні? Звичайно, найперше це спорт. І це той фітнес, який потребує моє тіло в конкретний період життя. Найрізноманітніші рухи, темпи, методи роботи я використовую, тому що я дуже різноманітна і кожна з вас дуже різноманітна, і треба вміти відчувати, в якому ви ритмі зараз. Найкраще мені заходять в найважчих психоемоційних обставинах такі вдумливі, свідомі тренування, де я фокусуюся на відчуттях свого тіла, на почуттях під час виконання цих вправ, і після яких я відчуваю розслаблення, бажання спати, заспокоєння і зниження тривоги. Також дуже допомагають мені комплекси з остеопластики та обличчя. Але якщо я вже потрапила в зону турбулентності, в зону тривожності, переживань, сильного страху, коли навіть відчуваю відразу, як спазмується діафрагма, спазмується дихання не таке повноцінне, найперше, що я роблю, це активую блукаючий нерв і відчуваю просто моментальне розслаблення по всьому тілу і, що найважливіше, це в голові. Коли тут розслабиться всередині, тіло теж піддасться цьому розслабленню. Отже, що я роблю? Я мичу або співаю і люблю робити це в машині. Показую. Ви вдихаєте, я вдихаю, і до кінця. І так я роблю декілька разів підряд. Інколи можу хвилину, інколи 3, інколи 5. Коли їду в машині, підспівую. І теж не завжди словами, а просто і це теж активує ваш блукаючий нерв і переводить симпатичну нервову систему у режим відпочинку і трошечки переміщує вас в парасимпатику, де вже більше спокою, впевненості і свідомого сприйняття цього світу. Пробуйте, відписуйте, як вам допомагає це.
Третє, я не дивлюся телевізор. Я щиро вірю, що вся інформація, яка мені потрібна, мене знайде будь-яким іншим шляхом. Якщо якась страшна подія стається, це мене дуже зачеплює. Я не дозволяю собі переглядати декілька разів історію цих подій, не дай Боже, фотосюжети чи відео, перечитувати. Тому що це відразу, я це переживала багато разів, відразу засмоктує мене в такий викручений стан, викручує на 2 тижні, я потім не можу зібратися і наповнитися. А я знаю, що моя місія життя – наповнювати вас. І якщо перечитуваннями і перегляданнями страшних подій, які вже трапились і на які я ніяк не можу вплинути, я виснажу себе, то тоді я не додам вам, тим, кому так потрібна моя підтримка і робота. Четверте, я довго до цього йшла і дуже часто бувають моменти, коли я знову втрачаю цю віру. Але все, що трапляється в нашому житті, тим чи інакшим способом, воно має трапитись для якихось інших подій. Причинно-наслідкові зв'язки, і ми просто в моменті не розуміємо, для чого і чому. Але приходить час, коли ми можемо це оцінити і зрозуміти. І коли мені дуже-дуже важко, я намагаюся ту віру в те, що як є, так і має бути, відродити. Відразу налагоджується більш оптимістичне сприйняття життя, надія з'являється, більше віри у світле майбутнє, що дає змогу продовжувати жити і творити. П'яте, більш практичне. Я вишукую свої способи розслаблення тіла, допомоги тілу в такі моменти сильно психоемоційно страшні, коли ти не можеш справитись з емоціями, треба повпливати на фізичне тіло. І я розшукую саме те, що мене заспокоює. Багато хто говорить, що любить шопінг. Я його просто ненавиджу. Я ненавиджу великі центри скупчення людей. Багато хто любить ванну, це не моє, я не люблю гарячий <laughs> простір навколо себе і бути в гарячій воді. Багато хто любить ходити на косметичні процедури чи масажі в такі моменти. Я ні, я не люблю, коли торкається мого тіла, якщо це не я сама і якщо воно в тривозі.
Тому тут знову я можу закритися в кімнаті і побути сама, навіть 2-3 години. Мені дуже важливо, щоб мені дали простір побути на самоті зі своїми думками. І мінімальне втручання в мене – це найкращий спосіб мого відновлення і збереження стану, такого нероздратованого стану моєї психіки. Шосте, що згадала, люблю передивлюватися старі фільми, як я називаю, з минулого життя, це життя до війни. Це ті фільми, які нагадують про ту легкість, стабільність, ту простоту життя, яка була у нас, і віру в те, що це все відновиться. І взагалі вони вирощують ті почуття спокою в мені. Я це люблю. Можливо, вам це не підійде. Я лише говорю про свої способи і надихаю вас знаходити ті, які працюють на вас і для вас. Але перш за все, що я можу порадити, це звільняти свою менталку через тіло. І найкраще це робити через рух, якого потребує ваше тіло. Що я знайшла для себе, це ФАМО. От ФАМО – це <laughs> той напрям, у мене є курс онлайн. ФАМО – це той напрям, який ніби розставляє всі точки над «і» не тільки в тілі, а й в моїй голові. Тому сьогодні такий у нас психоемоційний філософський контент для того, щоб ви розуміли, що ви такі не одні, і ви маєте шукати свої шляхи, які будуть допомагати вам. Бо ви унікальні, кожна з нас.